Працівниця секретаріату ради, яка голосувала замість депутата, написала заяву на звільнення. Нагадаю, чиновниця натискала кнопки замість депутата Андрія Рікоти під час засідання сесії міськради 24 травня. Однопартійці та сам депутат у цьому не вбачають жодного порушення. Андрій Рікота навіть звернувся до мера Андрія Садового із запитом, в якому просить пояснити, чому вважають, що його депутатську картку використовували неправомірно. Хоча раніше відео фальшивого голосування зафіксували та безпосередньо показали депутатам журналісти інформаційної агенції «Західнет».
В Україні ми бачимо, що партія регіонів в Верховній Раді голосує за своїх однопартійців. У нас в міській раді бачимо, колеги-депутати голосують за своїх однопартійців. Я вважаю, що це є неприпустимо, що це є обман громади, свідомий обман.
За словами міського голови, українське законодавство не передбачає карної відповідальності за такі дії, хоча в інших країнах такі вчинки є неприпустимими.